Замість вдячності – кулаки. Скільки п'яних водіїв вечорами сідає за кермо, можна лише гадати. У таких випадках надія на патрульних, що ті вчасно виявлять, зупинять, відправлять до суду захмелілих керманичів, щоб більшої біди не наробили. У Луцьку компанія БМВістів, схоже, вирішила, що можна їздити під градусом, а якщо патрульний тебе за це штрафує, пустити в хід кулаки. О пів на другу ночі чотирнадцятого вересня екіпаж патрульної поліції зупинив водія Б М В ікс п'ять за порушення правил дорожнього руху.
Спілкуючись із водієм, патрульні виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Під час оформлення адміністративних матеріалів до порушника приїхала так звана група підтримки. Один зі знайомих вчинив конфлікт з поліцейськими, намагаючись визволити свого товариша, аби той втік від законної відповідальності, та наніс ушкодження правоохоронцю. На місце події прибула слідчо-оперативна група, порушника затримали. За процесуального керівництва прокуратури йому вже оголосили про підозру,
На п'яного водія Б М В теж оформили відповідні адмінматеріали, кажуть правоохоронці. Ще один конфлікт стався у Ковелі.
коли наряд прибув на виклик про домашнє насильство. Тут правопорушник поводився агресивно та вчинив активний опір поліцейській, розпиливши їй газовий балончик в обличчя. Правоохорониця отримала внаслідок цього тілесне ушкодження. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Фігуранта затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури слідчі Ковельського районного управління поліції оголосять йому про підозру за частиною другою статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України.
Побити правоохоронця – це не бравада і не геройство, це кримінальний злочин. І закон передбачає за це реальну відповідальність – обмеження чи позбавлення волі навіть до п'яти років. Олена Лищук, телеканал Аверс.
Продовжується суд над командиром військової частини, де виплатили премії за перебування на передовій військовим, що нібито відсиджувались у глибокому тилу. Нагадаємо, Д Б Р встановила, що у минулому році трьом військовим протягом чотирьох місяців незаконно нарахували додаткову винагороду за нібито участь у бойових діях, хоча на лінії бойового зіткнення не були жодного дня.
Ну, я так зрозумів, це е, період, коли батальйон рахувався окремою військовою частиною Сил територіальної оборони нашої бригади. Можливо, в зв'язку з тим, що чисельність особового складу батальйону нараховувала в різні періоди від п'ятисот до восьмисот чоловік, можливо, де, можливо, хоча я не можу стверджувати, і по документах воно не підтверджено, що дані військовослужбовці були відсутні.
Свідок стверджував, що щоденна перевірка особового складу здійснювалася командиром підрозділу або головним сержантом підрозділу.
Результати перевірки особового складу фіксуються в книгі вечірньої перевірки. Ця ж книга вечірньої перевірки, вона є підставою для того, щоб відпрацювати командиром підрозділу рапорт Для зарахування військовослужбовця в списки для, скажімо так, надання грошової винагороди.
Списки військових передавались у штаб. На той час цей свідок займав посаду начальника штабу першого заступника батальйону. І нібито загальний рапорт підписував він.
Особисто ви не перевіряли наявність
Особисто подекуди перевіряв, але частково, бо тому що кожне прізвище, кожне прізвище це вісімсот приблизно прізвищ, і кожного дня їх перевіряти, ну такої фактичної можливості, фізичної можливості практично не було.
Командиру військової частини інкримінують недбале ставлення до військової служби. Слідчі підрахували збиток – це більше ніж один мільйон двісті тисяч гривень. Сам обвинувачений має надію на справедливий суд.
Можливо, хтось десь з моїх підлеглих допустив якусь помилку. От. Ну, суд розбереться. Винні, відповідно, хтось буде винен, будуть винні, понесуть відповідальність. Я себе винним не вважаю.
Обвинувачений припускав, що це командири підрозділів так постаралися. Цікаво, що у приміщення штабу було влучання кабу і частина документів знищена. Попри це, командир мав забезпечити належну перевірку підстав для виплат та не вжив жодних заходів для припинення незаконного нарахування коштів. Особисто підписував відповідні накази. На чергове засідання обвинувачений на зв'язок вийшов, ймовірно, з бліндажу. Однак військові, які мають пролити світло, не з'явились. Один через відрядження, один через відпустку. Попереду ще допит цих свідків. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Працював на підприємстві і розтратив майже мільйон гривень. У таких махінаціях запідозрили ось цього чоловіка. Далі той, мовляв, подався в біга і вже хотів чкурнути за кордон. Нині саме розслідують злочин.
Віднесено до особливо тяжких, і за яке передбачено покарання у виді позбавлення волі до дванадцяти років, до дванадцяти років позбавлення волі. Особа нам е, вживала заходів для переховування від органу досудового розслідування. То й було встановлено, що намагався покинути територію України і виїхати в Республіку Польща як особа, яка, як водій, який внесений в систему «Шлях».
На чоловіка, кажуть правоохоронці, заявив його роботодавець. Підприємство не дорахувалось значної суми грошей. Підприємство, зауважують, не державне.
Слідчим суддею було застосовано запобіжний захід у виді тримання під вартою та е, визначено значний розмір застави.
дев'ятсот вісім тисяч гривень – саме стільки мусить заплатити чоловік, якщо хоче вийти зі слідчого ізолятора.
Він має постійне проживання в селі Рованці Луцького району, має на утриманні двох малолітніх дітей, доньку е, та сина. Е, Також е, Наявний його, на його утриманні батько, який є пенсіонером та особою з інвалідністю, та при цьому сам підозрюваний є раніше не судимий, до будь-яких видів відповідальності не притягався.
Як чуємо, досудове розслідування триває з червня. Затриманий волинянин оскаржує тримання під вартою. Хоче вийти з-під варти під особисте зобов'язання.
Допитано вказаних свідків даного кримінального провадження та самого потерпілого. Будь-яких фактів про здійснення ним впливу на вказаних осіб чи за його проханням здійснення впливу третіх осіб також таких фактів він не встановлено та не доведено в цілому. Свою вину визнає, щиро розкаявся, при цьому частково відшкодував заподіяну шкоду та, на, та бажає в подальшому відшкодовувати заподіяну шкоду, таким чином відшкодувати її в повному обсязі.
Чоловіка й надалі залишають під вартою із можливістю внести заставу. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Цьогоріч сталася трагедія, яка забрала життя волонтера Максима Музичка. Нагадаємо, волинянина мобілізували та нібито після проходження В Л К направили на полігон до Львівщини. До місця призначення чоловік не потрапив, натомість опинився у реанімації із серйозними травмами голови.
Його затримали представники Т Ц К просто на вулиці, без поліції, без перевірки документів. Йому залили балон газу в очі та доставили в обласний Т Ц К у Луцьку. дванадцятого червня він перестав виходити на зв'язок. Завдяки геолокації я побачила, що його везуть до лікарні святого Пантелеймона у Львові.
У волонтера почався сепсис і запалення легенів. Лікарі боролися за його життя декілька тижнів. До тями чоловік так і не прийшов. На початку липня перестало битися його серце. Коментар поліції Львівщини містив певні протиріччя.
Чоловік отримав тілесні ушкодження, випавши з кузова вантажного автомобіля. Мобілізований отримав тілесні ушкодження, вистрибнувши з кузова вантажного автомобіля під час перевезення на полігон.
Чого людей перевозили вантажівкою і випав чи вистрибнув, близькі в цю інформацію не вірять.
Просто, просто скажіть єдине, що це брехня.
Смерть волонтера набула суспільного резонансу і дійшла до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Нам для того, щоб реагувати, не обов'язково звернення. Якщо стається подібні випадки і нам стає про них відомо, наприклад, засобів масової інформації, ми завжди так само реагуємо. Тоді
Так, на кожен випадок, який трапляється з Т Ц К в Луцьку, на Волині, і ми це бачимо з соціальних мереж і засобів масової інформації. Просто ми це публічно не завжди виставляємо, але листи реагування на постійній основі за, за такі випадки направляються до військової служби правопорядку, до Д Б Р і до Головного управління національної поліції з метою з'ясування обставин.
я на, на підставі от тієї інформації, яку тільки що отримав, можу зразу пообіцяти, що звернення від нас будуть направлені.
Дмитро Лубінець у Луцьку був у липні. Саме відтоді почався контроль над цією ситуацією. Волинський терцентр комплектування оприлюднив офіційний коментар.
Під час супроводу до Т Ц К та С П громадянин поводився спокійно. Фізичні чи спеціальні засоби впливу до нього не застосовувалися. Дії військовослужбовців групи оповіщення та медичних працівників відбувалися відповідно до вимог чинного законодавства.
Ймовірно, через втручання представників омбудсмена стало відомо, що насправді при мобілізації Максима Музичка все ж таки були порушення.
Яворівським відділком поліції відкрите кримінальне провадження за частиною один статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Під час затримання даного громадянина, яке відбувалося на Volyn, не було, не, не брали участі працівники поліції в цьому затриманні, це теж було нами з'ясовано, що є відповідним порушенням. Він пройшов В Л К тут, і далі його відразу в той сам, той самий день, коли він пройшов В Л К, направили на Львів.
Там дружина писала, що В Л К дійсно не було. Ну, документи є по В Л К.
Є, нам додали копії всіх документів по В Л К.
В який саме момент і при яких обставинах волонтер отримав смертельні травми, наразі з'ясовують правоохоронці. Санкція статті «Умисне вбивство» передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
За результатами кримінальних проваджень буде додатково повідомлено офіс щодо цієї ситуації.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Замість того, аби ловити правопорушників, вигадував їх на папері. А саме у адмінпротоколах, які складав патрульний із села Локачі у період з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій роки. Щоправда, вже екс-патрульний, бо ж відразу після вчиненого він опинився на лаві підсудних. Яка мета таких липових документів, невідомо. Чи то просто колишній правоохоронець хотів показати свою відмінну роботу перед начальством? За матеріалами справи відомо про двадцять три таких неправдивих протоколи. Серед них здебільшого постанови щодо виявлення громадян у алкогольному стані, порушення тиші та просто за погану поведінку. Також йому інкримінують несанкціоновані дії з інформацією, що обробляється в комп'ютерах. Сам же обвинувачений на суді свою провину визнав частково. Щодо неправдивих протоколів, кається, діло було.
При складенні даних постанов він визнає, що не переконувався у достовірності анкетних даних громадян, щодо яких він складав протоколи, тому вносив у ці постанови недостовірні дані. А оскільки він не перевіряв достовірність анкетних даних цих осіб, то вину у вчиненні кримінального правопорушення, а саме службове підроблення, по всіх інкримінованих епізодах визнає, шкодує про вчинене.
А ось в частині обвинувачень щодо змінення інформації у базі не згідний, оскільки, за його словами, будь-яких змін він не вносив у інформаційні системи.
Для того, щоб вносити зміни до системи адмінпрактика, потрібний був відповідний ключ та пароль, а в нього був доступ до системи лише щоб перевірити особу, тому вносити будь-які зміни в систему він не міг, оскільки не мав відповідного доступу користувача. Вважає, що вчинення кримінальних правопорушень йому інкримінується безпідставно, оскільки внесення недостовірних даних в документ і внесення недостовірних даних в інформаційну систему є різними поняттями.
Однак показання свідків говорять зовсім за інше. Відтак, за матеріалами справи, допитаний у суді потерпілий розповів, що ще в вересні дві тисячі двадцять першого року обвинувачений склав на нього неправдивий протокол, хоч він сам викликав поліцію, та й ситуація була кардинально інша.
Того дня сусідка потерпілого потравила йому курей і викинула на межу його земельної ділянки. На його виклик приїхали поліцейські, однак, як виявилось пізніше, постанову про вчинення адміністративного правопорушення було складено щодо нього, а саме про вживання ним алкоголю та куріння в громадському місці. По його скарзі на сусідку поліцейські не вчинили жодних дій, натомість склали щодо нього неправдиву постанову, яку він не підписував і копію якої йому не вручали. В той день він не вживав жодних алкогольних напоїв. Він посперечався з працівниками поліції, після чого вони сказали, що заберуть його у відділок, однак він вийшов з їх автомобіля і пішов додому.
Коли ж провину обвинуваченого вершителі правосуддя все ж таки довели, екс-патрульний отримав свій вирок – один рік та шість місяців іспитового терміну. Щоправда, таке покарання ще не остаточне. Наразі черга за апеляційною інстанцією. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Незаконна вирубка лісу на Любешівщині та ще й в Національному природному парку. Там, немов зайця, піймали місцевого жителя. Нині чоловіка судять. За даними слідства, той вдосвіта у серпні дві тисячі двадцять першого року зі спільником заїхав до лісу на тракторі, зрубав сосни, порізав їх на колоди і намагався вивезти. Коли ж натрапив на лісову охорону, кинув деревину на дорозі і втік. Сталося це в Білоозерському лісництві біля села Невір.
Обвинувачується вчинення незаконної порубки п'яти дерев у межах об'єкту природного заповідного фонду Національного природного парку Прип'ять-Стохід. Крім того, також обвинувачується у вчиненні завідомо неправдивого повідомлення про вчинення кримінального правопорушення та завідомо неправдивого показання.
Можливо, чоловік вирішив замести сліди, бо ж згодом зателефонував на лінію сто два. Мовляв, він у цій історії потерпілий.
В межах природного заповідного фонду він зрубав три сироростучих дерева та два сухостійних, чим завдав збитків державі на сумі понад чотирнадцять тисяч гривень. Вчиняючи кримінальне правопорушення, він використовував свій транспортний засіб трактор Під час того, як його виявили на місці вчинення злочину, він повідомив правоохоронні органи, що даний транспортний засіб у нього було викрадено напередодні, і тому він вчинити даного кримінального правопорушення не міг.
Проте версію про викрадення трактора спростували. Сліди шин знайшли поруч із місцем вирубки. Наразі чоловік заперечує вину. Каже, що то він їхав по гриби, а трактор залишив із ключами в замку запалювання. А кримінал щодо нього то якась помилка. Мовляв, хто міг скористатись його трактором, не знає, пам'ять з того ранку туманна. До слова, чоловік не новачок у лісі, має вдома пилораму, але не зареєстрований як підприємець, вказано у вироку. За словами лісівників, котрі того ранку почули у лісі звук бензопили і падіння дерев, повідомили про це головного лісничого. Але що цікаво, той наказав не втручатися, а лише вести спостереження і чекати. І от хвилин через п'ятнадцять до них виїхав трактор, але причіп був без деревини. Історію про вирубку трьох сосен розглядають уже чотири роки. Тим часом ліси на Волині і далі чи крижать, і вивозять. Чи то головні лісничі досі дають вказівки просто спостерігати за цим? Обвинуваченому у цій історії Любешівський райсуд дав рік іспитового строку. Остаточної крапки досі нема. Нині стадія апеляції. Розходяться ні з чим, бо ж підсудний захворів. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Уже вкотре суди різних інстанцій виправдовують колишнього очільника Шацького національного природного парку Володимира Захарка. Його звинувачували у службовій недбалості. Прокурори та слідчі Де Бе Ер повідомляли, що тодішній директор Національного природного парку, мовляв, так у дві тисячі сімнадцятому навиписував лісорубних квитків, що нарахували мільйонні суми збитків.
Встановлено, що посадовці нацпарку підписали лісорубні квитки без встановлених лімітів, не перевіривши наявність спецдозволів. Через це державі завдано збитків на загальну суму шістнадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят одну тисячу гривень. Водночас у ході розслідування збитки відшкодовано. Таким чином, одному екс-директору, який заподіяв збитків на понад сім мільйонів триста сорок п'ять тисяч гривень, та іншому екс-посадовцю, який заподіяв збитки на понад дев'ять мільйонів п'ятсот п'ять тисяч гривень, повідомлено про підозру за статтею службової недбалості, що спричинила тяжкі наслідки.
Вини у службовій недбалості Володимир Захарко категорично не визнає. Мовляв, усе робив згідно тодішнього законодавства та з усіма необхідними погодженнями. Хоча в цій історії вже закінчилися строки давності, схоже, і для прокурорів, і для самого Захарка судитися далі справа честі, допоки не буде остаточної крапки. Торік Верховний суд України повернув справу про вирубки на новий розгляд. Адвокат екс-директора зауважував, що обов'язкові ліміти щодо порубки На законодавчому рівні були прийняті у дві тисячі вісімнадцятому році, а діяльність, про яку йдеться у матеріалах слідства, була роком раніше.
От у вісімнадцятому році, в березні місяці, Верховна Рада доповнює пункт, статтю дев'ять один пунктом дев'ятнадцять, де пише, що окрім того, що заходи, які пов'язані з використанням лісових ресурсів, повинні проводитись на підставі лімітів на використання, доповнюється пунктом дев'ятнадцять, де написано, що заходи, які не пов'язані з використанням, також слід проводити на підставі лімітів. Але це березень вісімнадцятого року. Чи можна ретроспективно застосовувати законодавство до подій, які відбулися за рік або півроку до того?
У суді Володимир Захарко запевняв суддів, що протягом років роботи лише дбав про природний парк. А свідки, котрі тоді працювали у Світязькому, Мельниківському та Пульмівському лісництвах, про згадані рубки розповідали так.
Усі вони, без виключення, ствердили, що вказані рубки проводили з метою покращення якісного складу лісу у відповідності до установлених вимог, оформлених документів на підставі безпосередньо проведених обстежень лісу та відводів. Рубці, як правило, підлягали сухостійні, повалені, пошкоджені та хворі дерева і ті, що відставали в рості.
Нині Володимир Захарко коментувати цю історію не хоче, але запевняє, згодом, так би мовити, відкриє усі карти.
Я не хочу. У мене ще є один задум, який... Тут є аналогічна друга справа по Цвиду, зроблена під копірку прокурорчиком. Я думаю, що він теж буде виправданий. А тоді ще буде тема, одне засідання, а після цього я вам вже дам повністю, повністю хорошу ексклюзивну інформацію. Обіцяю.
Колегія суддів апеляційної інстанції бере самовідвід. Розбиратися із давніми рубками в Шацькому національному природному парку будуть уже в іншій області. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Простіть мене грішного. Я клянусь, то останнє, що я дурний, таке, таке, на таке пісанувся. Ну воно мені треба було. Бо йому гроші треба було віддати десь.
Цього дідуся підозрюють у вимаганні. Здавалось би, у кого і що він міг вимагати? Підвищення пенсії хіба? Але у цій історії не все так просто.
Вимагання вчинене групою осіб під час військового стану. Не готовий на даний момент розголошувати відомості щодо потерпілого, щоб на подальшому на нього не могли вчиняти тиск і продовжувати щодо нього вчиняти протиправні дії.
А про яку суму йде мова?
сім тисяч доларів.
Ну, варто зазначити, безпосередньо ця сума і була вилучена. Ну, тобто відбувався завдаток двісті доларів, і в подальшому в ході затримання останнього було вилучення шість тисяч вісімсот, тобто основна сума, так скажемо, боргу, який вимагав.
Буцімто потерпілий програв у карти, принаймні так стверджують обоє підозрюваних, кажуть правоохоронці. Потерпілий нібито військовий. Зиновій Федорович запевняє, що він ні в кого ніяких грошей не вимагав. Пенсіонер із Тернопільщини. Його халепа на Волині, пригадує, почалась із телефонного дзвінка знайомого, з котрим колись працювали разом.
Він зараз в тюрмі. Ми знаємося давним-давно. Каже, так і так, Зенько, мені треба, щоб я, може, вийду скорше з тюрми, гроші. Я кажу, я такі гроші не маю. Маєш. Я знаю, де, і тобі, тобі ті гроші, ти приїжджай, тобі гроші дадуть. Так і було. Я приїхав, ми там зустрілися, він дає мені гроші. Я не знаю, скільки там тих грошей було. Ну, пачка. Спочатку він там крутився, крутився, дав. Я йшов, і мене міліція хап з тими грішми.
Чоловік каже, що то був картковий борг.
В карти грали і провалив. То, що не всі гроші, в смислі, маю віддати. Ромку десь позвонив до, до нього, він винен, а він десь в армії чи що. І ми здибалися. От дав, дав мені, каже, на. Я кажу, гроші маєш? Він каже, не маю. Я кажу, дивися сам, бо тебе, кажу, знайду. З тюрми повиходять. І тебе... Він, я прийшов десь пару метрів, він каже, почекай. І витягнув і дав мені гроші. Яке вимагання я не вимагав. Вимагав той Ромко. А я тут при чому? Міг взяти і віддати.
Щось він вам обіцяв за те?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну ми просто на связь були.
Як чуємо у суді, пенсіонер колись уже мав проблеми із законом. Нині судимість погашена. То діло було після армії через бійку, без подробиць розповів чоловік. Його знайомий уже за ґратами. А що ж робити з пенсіонером? Правоохоронці просять суд, поки розслідування, відправити його у СІЗО. Зиновій Федорович хоче м'якший запобіжний захід.
Простіть мене грішно, я знаю, я винуватий. Я попав я в, таке, в таку халепу. Я в житті не міг подумати, що зі мною таке станеться. Простіть мене грішно. Дайте мені волю.
Колегія суддів залишає чоловіка під домашнім арештом. Чи захочеться йому ще у подібну авантюру?
Я вже не хочу того щастя. Мені вже хватить.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Межисицькі тіктокери – це подружжя доводить, що сучасні технології не мають вікових обмежень. Анатолій та Галина Касянчуки і в городі працюють, і онука нянчать, та ще й тіктоки встигають знімати в невеличкому селі Межисить на Volyn. Вони не танцюють під трендову музику, не знімають пранки, зате показують справжнє сільське життя. Пан Анатолій розказує, що на тікток підсів, коли почав вибирати собі трактор.
Як я купляв тракторця, вибирав собі, я дивився хлопців, що знімають і розказують, як правильно користуватися технікою, щоб теж не лоханулися.
А коли придбав омріяну техніку, то і сам захотів знімати відео і ділитися з підписниками сільськогосподарськими лайфхаками.
Копаємо картоплю, мішки навазовуємо. А такого. Зараз поїдемо до хати.
Їхні відео немов екзотика для містян, трактор, город – оце справжній щирий контент сільського життя, як воно є. Із першим відео допомагала донька, а тепер подружжя Касянчуків і самі дадуть фору тіктокерам.
Завантажувала дочка.
То, коротше, як вам сказати, дід у трактора розбереться, ну у цій електроніці ще дід не вельми шарить молоду у цьому. То все організовувала цю сторінку дочка, знімала жінка, закидала перша раз дочка закинула, показала, як діда навчила, дід почав сам. От зараз знімаю, якщо по хазяйству роблю. От вчора заставили ковра мити в хати. Тому мив <laughs> нове відео.
Кулібін миє коври. Ну, як хазяїн, то хазяїн у всій справі. Не тільки на тракторах їздити, а й ковра помити.
Серед популярних відео оранка понад сто тисяч переглядів, а то вже з внучкою малину збирають. Пані Галина посміхається і всіляко підтримує захоплення чоловіка.
То природу їдемо показати нашу Волинь, як там на тракторі. Хай люди бачать, не тільки щоб дивилися Вінницьку область і Полтавську. Хай бачать і Волинську.
Я свого чоловіка добре знаю.
Я свого чоловіка добре знаю, що він, якщо щось воб'є в голову, то вже не виб'єш.
Якщо щось вб'є собі в голову, то вже не виб'єш. Він захотів це зняти і показати людям, він буде це знімати і показувати.
Він захотів зняти це і показати людям. Він буде це знімати і показувати.
І пояснити.
Ця пара – доказ того, що справжність приваблює, що не обов'язково бути молодим, щоб бути популярним, і що життя у селі може бути цікавіше за будь-які реаліті.
Наша природа.
Є, що їх хвалять, а є, що хейтять. Багато хейтерів.
А як ви, як ви ставитеся до хейту?
А до хейту я спокійно. І все, і не реагую. А що ж на їх реагувати? Сердитися? Ну то ж мозки я собі людям не вставиш. Той, що має реальне поняття про техніку, про те, як вона має працювати, про село, той не хейтитиме.
Про село.
А диванний експерт, на їх не звертати уваги, ти все.
Для дружини пана Анатолія чоловікове захоплення теж стало новим хобі. Вона і режисер, і оператор.
Але вам тако трошки сподобалося знімати тікток?
Мне нравится мой голос <laughs> за кадром.
Мені подобається мій голос за кадром. Мені подобається його знімати.
Ні, ну мені подобається його знімати, то воно просто інтересно, як люди реагують на село.
Це цікаво, як люди реагують на село. Багато хто знімає ближче до Києва, Луцька, Львова.
Тому що багато хто знімає ближе к Києву, к Луцьку, к Львову. Тут хорошо.
Тут добре в селі, дуже добре.
Зараз не беремо. Бачите, у нас невеличка напротив людей малинка, але є.
Їхній секрет у щирості. Тут немає сценаріїв, постановок чи пафосу. Є любов до землі, до праці і до життя. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.